Сьогодні я вам розповім про інвестиції в B M W. Ви знаєте, дуже важко на часі знайти дійсно цікаві інвестиційні автомобілі марки B M W. Це, в першу чергу, я думаю, через те, що водії і власники B M W, як правило, використовують свої автомобілі. І, можливо, через те, що дуже важко втриматися для того, щоб не прошмальнути на свої B M W по району чи пограти в якісь шашки. Тому більшість із навіть таких колекційних і цікавих автомобілів B M W розбиті. І взагалі не так багато інтересу серед колекціонерів вони, в принципі, викликають. Загалом, я був дуже великим фанатом B M W. Я починав з того, що їздив на B M W і тридцять чотири з мотором ем тридцять три літра ві шість. Потім у мене була Е тридцять дев'ять, М шістдесят два, Б сорок чотири, чотири чотири літри. Ви знаєте, B M W навчила мене розбиратися в автомобілях. Ну так, типу, дуже сильно розбиратися в автомобілях. Тобто ти таки їдеш, е, на-, натискаєш трохи на газ, щось не те, і ти вже прямо на підкорку знаєш, що тобі треба ремонтувати. І ти вже знаєш, де це треба замовляти. Ти знаєш абсолютно всі запчастини Lemförder по номерах, тому що, ну, ти знаєш, що ці вироблялися для цього ринку, ці для цього, ці будуть їздити стільки, ці стільки. Машина з тобою як живий організм. Ну, прям, ну, я не знаю, такого, ну, так, так близько з с**ом займатися, це, мені здається, і іншої такої пари видумати неможливо. І тут ми зустрічаємо нашого прекрасного учасника сьогоднішнього випуску. Це B M W M один тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випуску. Я дуже багато дивився на це авто. Вони якось завжди дуже непомірно коштували. Класична B M W M один, вона, в принципі, як автомобіль, дуже симпатична. До речі, розробляв її безпосередньо Джуджаро, а він, е, розбирається в дизайні авто. Все одно в тих формах я бачив, ну, щось мені не вистачало. І я трохи розібравшися в процесі того, які вони були, а їх було випущено чотириста п'ятдесят десь автомобілів загалом, Вони спочатку розроблялися виключно як спортивні автомобілі для того, щоб його допустили до змагань, в яких компанія B M W хотіла приймати участь. Але на той момент, коли треба було приймати участь, вони ще не випустили чотириста і розробили свою серію. Частина машин, які були випущені, вони були випущені виключно як серійні дорожні автомобілі. Но в сімдесят дев'ятому році для німецького ділера B M W була випущена і допрацьована спеціальна серія A H G. І е, ця модель сильно відрізняється в першу чергу візуально, в другу чергу відрізняється технічно. Тобто це не просто якийсь там обвіз зробили, написали там лімітована історія, а вони допрацювали цю модель дуже сильно. І таких автомобілей було випущено всього-навсього десять штук. Базовий мотор М вісімдесят вісім три з половиною літри видавав двісті сімдесят сім кінських сил. Но в спортивних версіях, які були турбовані, тюнінгувала їх компанія Schnitzer, вони допрацювали цей мотор до вісімсот п'ятдесяти кінських сил. Уявіть собі. Їх, правда, не випускали на дороги загального користування, але все одно, просто уявіть собі. Там були всі десять автомобілів, вони були всі абсолютно різні. Тобто там були і на триста п'ятдесят, і на триста сорок кінських сил. Конкретно в цій машині триста сімдесят кінських сил. Вона абсолютно дискомфортна в посадці. Тобто я зі своїм, зі своїм зростом метр дев'яносто чотири, на жаль, не можу на ній спокійно розміститися так, щоб мені було комфортно їхати. І ще одна дуже цікава деталь. Коротше, всі педалі розміщені таким чином, що якщо ти надягаєш звичайні кросівки, то ти однією ногою нажимаєш на три педалі одночасно. Навіть людина значно з меншою ногою, з меншим ростом не може спокійно переключатись. Тому педалі розраховані під використання спортивного автомобільного взуття спеціального. Я, наприклад, коли виїжджаю кудись, я е, знімаю взуття і їду в носках. Це є <laughs> єдиний автомобіль, на якому доводиться їздити саме так. Було б дуже круто, якби вони зробили таргу. Це було б прям перфекто. Я б, звісно, і сам порізав би болгаркою, але, самі розумієте, всього десять автомобілів. Значить, що стосується інвестиційної привабливості. За декілька років базові М один майже не змінили своєї ціни. Чому так виходить? Машина вкрай лімітована, да? Тобто навіть якщо ми беремо весь випуск, чотириста п'ятдесят автомобілів – це реально дуже мало. Якщо ми підемо подивитись в ринок, то в ринку їх теж нема. Тобто, ну як там можна знайти одну, дві, три машини, в середньому вони коштують там півмільйона євро. Ну це небагато. Тобто ринок лімітований, дефіцитний, машина дуже лімітована, вона дійсно прикольна. Цей автомобіль так чи інакше, він красивий, він дуже ексклюзивний, але при цьому всьому поки що немає такої динаміки, яку б хотілося бачити від цього виду активу. Але я думаю, що після того, як ми випустимо цей випуск, <laughs> ми для цього насправді і робимо його, щоб ви розуміли. Я думаю, що цікавість до цієї моделі має піднятися. Хочу сказати, що та доробка A H G, яку вони зробили, для мене візуально доповнила цей автомобіль повністю. Тобто він для мене став візуально абсолютно цілісним. Вона зроблена спеціально для треку, для якогось суперчемпіонату. І ти, коли до неї підходиш і коли в неї сідаєш, розумієш, що вона вся про це. Хотілося вам її показати як приклад того, що да, я як людина, яка на цьому розуміється, як людина, яка має там деякий смак в цьому, маю і такі, і такі лоти, які ще не показали якоїсь гідної динаміки. Да, звісно, там десь приріст якийсь невеликий є, можна, звісно, там якось попрацювати з аукціонним домом і придумати, як її продати з там якоюсь маржою. Но я в цій ситуації вибираю почекати, тому що цих автомобілів всього в світі десять було. Скільки їх на сьогоднішній день залишилося, невідомо нікому. Тому я думаю, що в даному випадку стратегія буде почекати. Я думаю, десь рік-два обов'язково з'явиться динаміка. Це авто привертає таку увагу до себе, ви не розумієте. Якщо поряд зі мною припаркується якийсь байстрюк на якийсь там Ferrari ес еф, ну, ви розумієте, ну, на нього ніхто дивитись не буде. Ну, типу, мальчик, їдь домой. Тобто це дуже ефектне авто, дуже дискомфортне, дуже дорогезне і інвестиційно непривабливе поки що. Зараз, якщо ми будемо шукати покупця на це авто, ціна його буде десь приблизно там сімсот сімсот п'ятдесят тисяч євро. Де я хочу виходити з позиції, де я хочу закривати цю позицію. Я таки думаю, що чекав би десь на, на мільйон двісті за пару років. Для цього теж дуже гарно зіграє добру службу, якщо хтось із власників інших десяти авто викладе її де-небудь на Сотбіс, задасть новий рівень ціни, потім ми чекаємо і на наступному хай продаємо. І тут ми можемо чекати чи один аукціон, чи самі брати участь в аукціоні. Но тут дуже важливо, якщо ти приймаєш участь в аукціоні і конкретно твоє авто не продається, це для тебе, як для колекціонера, погано. Тому що якщо ти поставив авто на аукціон і воно не продалось, то ціна і сегменту, в принципі, знижується по конкретному авто, і ціна конкретно твого авто знижується. Так це працює.
Дивіться, це ключ від е, B M W M один вісімдесятого року. Виглядає так, що хочеться плакати. Конкретно в цьому авто хотілося б, щоб ключ був, знаєте, ну трошки повеселішим, якийсь, не знаю, ну спортивний, типу, чи якийсь там, я не знаю, ну хоч що-небудь. Порше там роблять е, фонарик, ну хоча б якось. Тому що це виглядає так собі. Так, значить, що у нас попереду в багажному відсіку? Нічого цікавого. Просто відкриваємо його, щоб подивитись на те, що тут незрозуміло, куди лізти, що ремонтувати і взагалі для чого воно застосовано. А ось тут у нас багажник. І поряд з ним двигун. В цей багажник можна покласти декілька пакетів, і потім йде двигун, він дуже утоплений, тобто це перший середньомоторний автомобіль від B M W. Двигун виглядає не дуже цікаво з одного боку. З іншого боку, коли ти бачиш цю компоновку, ти розумієш, що попрацювали сто відсотків серйозно, тобто буде діло. І діло справді було. Про що я казав, це посадка. Виглядає, наче двері відкриваються широко, і наче є простір. Але це... Ай, шия заболіла. Ну, коротше, якось так. Тут, як і в Ferrari Dino, червона зона починається трохи більше шість вісімсот і закінчується після сім двісті. І крутиться двигун до дев'яти тисяч. Тобто цей спортивний бекграунд, що першої, що другої машини. Хух, кондиціонер. Якби ви знали, як це круто, коли в авто вісімдесятого року працює кондиціонер. Опа! B M W! За це ми і любимо B M W! Вона сама заглохла. От така дискомфортна машина. Ну, я думаю, що людина метр сімдесят а, тут сіла би значно комфортніше, ніж я. Але мені хочеться ось так виходити з неї. По-іншому не виходить. Ну все, друзі, поїхали кататись.